Говорить стрій, доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення Голос Стрия і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці Сторінки історії ми поговоримо про нашу таку нещодавню історію 30-ліття студентської революції на граніті. В Стрийському краєзнавчому музеї Верховина пройшов вечір зустріч до 30-ї річниці Революції на граніті кампанії широкомасштабних акцій ненасильницької громадянської непокори, організованої українською молоддю, переважно студентами, з 2 по 17 жовтня 1990 року в УРСР. Стрижнем протесних подій було студентське голодування на площі Жовтневої Революції в Києві нинішньому майдані Незалежності. Протести завершилися підписанням постанови Верховної Ради УРСР, яка гарантувала виконання вимог учасників протесту, головними вимогами яких були недопущення підписання нового союзного договору, перевибори Верховної Ради УРСР на багатопартійній основі не пізніше весни 1991 року, повернення на територію УРСР українських солдатів, а також забезпечення проходження. Військової служби юнаками українцями, винятково на території республіки. Націоналізація майна Компартії України та ЛКСМ України. Відставка голови Ради міністрів УРСР Віталія Масола. Революція на Граніті, що була повністю організована силами студентства, мала на той час небагато аналогів у Європі. Зокрема, студентські протести у Франції. 1968 року прямим наслідком київських протестів була відставка голови ради міністрів УРСР Віталія Масола та виконання низки вигмог мітингувальників. Ці акції та голодування відіграли надзвичайно важливу роль у становленні незалежності України. Можна сказати, що це було початком кінця Радянського Союзу. Розповісти про ці події ми запросили до нас у студію заступника директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею верховина Зеновію Ханас. Вашій увазі радіожурнал Сила студентського протесту. Студентська революція на граніті відбувалася в умовах перебудови. Метою якої була модернізація радянської системи. Гласність, запроваджена Горбачовим, призвела до наслідків, яких він не очікував, і проявилася у справжньому вибухові затамованих національних прагнень боротьбою за державність. У той час широко підтримується національна символіка, множиться організації неформалів, тобто не зареєстрованих у владі. В Україні діяли тоді Товариство Лева, Українська гельсінська спілка, студентське братство, Союз Українок, Меморіал, Пласт, Українська республіканська партія, створюється народний рух за перебудову, набуває розмаху, студентський рух, в якому разом з іншими брали активну участь уродженці стрищини. Комуністи і надалі контролювали всі важливі рівні влади у суспільстві. До того ж Україну чекав новий союзний договір. Об'єднане демократичними ідеалами українське студентство заздалегідь планувало революційну акцію. Вони розуміли, що настав час вибору, або студенти доб'ються незалежної демократичної України, або так і залишиться колонією імперії зла духовно бідним, денаціоналізованим народом. Серед координаторів революційної молоді. Були Олесь Доній, студент 5-го курсу історичного факультету Київського держуніверситету, студент Львівської політехніки Маркіян Івашчишин, голова студентського братства Львова, а також Олег Тягнебок і В'ячеслав Кириленко. Серед активістів були історіяни. У Києві студент факультету філософії Київського університету Тарас Корпало. У Львові студент політехніки, Андрій Ружнятовський, у Дрогобичі. Студент філології Василь Ілієшевський. До них приєдналися й інші. Кожен з молодих людей не випадково став до боротьби за українську державність, адже усі були виховані у патріотичних галицьких родинах. Майбутній комендант містечка голодуючих студентів Тарас Корпало, який походить з мистецької родини, у молодіжних ініціативах завжди був одним з перших. На фотографії, яка зберігається сьогодні у родині, Тарас з табличкою Я голодую на грудях дата 13 травня 1990 року, свідчить про те, що це одна з перших акцій київських студентів, і Тарас був одним з небагатьох її учасників. Ростислав Тимонович також виховувався у патріотичній родині. Його мати Ярослава Івашків була активною учасницею жіночого руху, займалася харитативною працею. Будучи студентом Львівського ветеринарного інституту, у 1989 році він прилучився до студентського руху. Микола Іванович, родом з п'ятничан, писав вірші, вивчав історію рідного села. Він одним з перших вступив до Української республіканської партії, брав участь у мітингах, і пікетах. Родинні традиції і виховання позначилося на формуванні державницьких позицій інших учасників голодування. Марта Романів Гладій на той час була студенткою філології Другобицького педагогічного інституту. В родині пам'ятали, Тих кремних, які належали до повстанського руху. Її мама Анна Романів працювала у будинку працівників освіти, співала у народній капелі Ватра, патріотичний рух, постійно присутній серед стрійських освітян, мав великий вплив і на Марту. Зі спогадів дочки астрійського поета Михайла Пуги, Лідії, волонтера революції на граніті, дізнаємося що на Майдану Київ вони, студенти Львівського поліграфічного університету, взяли з собою вишивані портрет Тараса Шевченка та образ Матері Божої, які були власністю родини і свято береглися. Ще один учасник голодування Ігор Грубий на час революції на граніті був студентом Львівського зооветеринарного інституту. Походив з родини причетної до греко-католицького підпілля. Разом з батьками він у 1989 році їздив на голодування вірних УГКЦ на Арбаті в Москві. Ігор був членом Української християнсько-демократичної партії. Василь Іліяшевський, у села Любінці, у 1990 році навчався на філологічному факультеті Другобицького педагогічного інституту. Він походив зі священичої родини, чув розповіді про членів родини, учасників УПА. Василь належав до студентського братства, брав участь у випуску студентської газети, належав до редколегії. Саме ці та інші молоді люди Стрищини, виховані в патріотичних родинах, переповнені бойовим духом, увійшли до складу передового загону Націонал ліберальної молоді, творця революції на граніті. На студентській нараді у Києві активісти запланували у жовтні провести акцію непокори, розгорнувши наметове містечко на площі жовтневої революції. Одноголосно обрано співголів акції. Ними стали Маркіян Івашчишин, голова Львівського студентського братства, Олесь Доній, голова Київської організації Української студентської спілки, та Олександр Барков. Голова Української студентської спілки з Дніпродзержинська. Кожен зі співголів мав відповідати за учасників акції зі свого регіону. Комендантом наметового містечка був призначений студент п'ятого курсу Київського університету, Стріянин Тарас Корпало. Перші листівки київської філії до студентів з повідомленням про підготовку акції були розклеєні в місті за кілька днів. До самої події. Організатори акції чітко продумували кожен крок, прогнозували розвиток подій. Тарас Корпало згадує, найбільш ймовірним, видавався такий перебіг акції. Нас пакують у СІЗО перший же день, там ми продовжуємо голодування. Так створиться сприятлива обстановка для підйому на захист в'язнів українського студентства, І основна роль повинна відводитися тим членам Української студентської спілки. І українського студентського братства, що на першому етапі не братимуть участь в акції, а повинні бути готовими до початку страйку у вузах. Цей варіант розраховувався на найбільш рішучу протидію правлячих сил, та пізніше виявилось, що вони до неї не були готовими, і усе набуло зовсім іншого вигляду. 2 жовтня о 10 ранку десятки студентів групами підходили до площі жовтневої революції. Хто йшов прямо з потяга, хто з університетських аудиторій. Більшість становила молодь Києва, Львова, Дніпропетровська, зібралося біля 40 активістів, розстеливши на гранітних плитах площі жовтневої революції матраци. Вони оголосили про початок голодування та висунули свої вимоги. До молоді одразу ж підійшли працівники міліції. Організатори акції передбачали, що влада може вдатися до арештів та затримання учасників акції. Пізніше з'явилися транспаранти з гаслами та вимогами студентів, які складалися з п'яти пунктів: відставка голови Ради міністрів Масола. Проведення позачергових виборів до Верховної Ради УРСР та багато на багатопартійній основі не пізніше ніж на весні 1991 року. Ухвалення постанови про націоналізацію майна КПРС та ВЛКСМ в Україні. Відмова від підписання нового союзного договору повернення на територію республіки військовослужбовців, які проходять строкову службу за межами України і забезпечення проходження військової служби на території республіки цьогорічного і наступних призовів. Василій Ляшевський згадує, що студенти тримали на картоні написані гасла Спілка українських студентів вимагає реформ. Депутати, схаменіться, договір Горбачова це ярмо для України. Не будемо їсти, не будемо пити, поки не будемо вільно жити. Привертав увагу великий поздовжній плакат з переліком вимог, останні рядки якого вказували на час початку голодування 2 жовтня 1990 року, 10 година, 30 хвилин. Рівно о 20-й годині встановлено намети. Правоохоронні органи, які прибули на місце проведення акції завчасно, нічого не встигли вдіяти. Цілком можливо, що влада не була готова до протидії студентам. Не було також і політичного рішення керівництва республіки. Але місця в наметах усім не вистачило. До кінця дня вже голодувало 108 студентів. Першу ніч разом у буквальному сенсі ночували на граніті, розповідає Тарас Корпало. Я особисто воронувся папером і так імитував на плиті сон, щоб заохотити інших. За його словами, все відбувалося дуже згуртовано та швидко. Міліція навіть не встигла оговтатись. Нас не влаштовували життя в Радянському Союзі, говорив він. Ми не хотіли жити за принципом не висовуватись. Ми були. Безкомпромісними і рішучими, адже розуміли, що треба діяти зараз або ніколи. Про початок голодування згадує також Василь Іліяшевський, який був на Майдані від першого дня і голодував усі 16 днів. Ми, Дрогобицькі студенти, тримали тісний зв'язок з побратимами у Києві та Львові. У нас також діяло студентське братство, осередок якого очолював Микола Походжай, студент філософського факультету Другобицького педінституту. Ми знали, що хлопці-координатори все вирішували на вищих зборах, тому, одержавши команду, прибули до Києва одразу ж у перший день голодування. До складу Дрогобицької групи ходило 15 осіб. Попередньо цілий вересень ми брали участь у пікетах та мітингах. Особисто я підтримував зв'язок з братами-галетками, які передавали мені зі стрія, самвидавівські газети, паростки, поступ, українське юнацтво. У Києві нас зустрів комендант містечка Тарас Корпало. Це він організував пробні акції голодування біля Київського університету. Через нього підтримувався зв'язок Західної України. Дорогою розповідав, як облаштоване містечко. Ми не знали, що, на що ми йдемо. У перший день не мали наметів, просто сиділи на граніті. Мене тоді вразила група студентів з Сум, які також приїхали на голодування. Це були патріотично настроєні хлопці. Слід зауважити, що життя в студентському таборі завдяки коменданту Тарасу Корпалу проходило за чіткими правилами. Табір ділився на три корпуси. Перший корпус голодуючі, яких не залучали до господарських робіт. Вони лежали на розкладачках, деякі в наметах, на головах мали білі пов'язки. Другий корпус охорона, яка не мала права залишати пост і яка спілкувалася із людьми. Вони носили чорні пов'язки і не голодували. Їм дозволялося їсти, але не в таборі. Для них були організовані безкоштовні обіди в будинку про Третій корпус медики та обслуга. У них також було багато обов'язків. Одні прибирали в таборі, шукали воду в сусідніх кафе, тоді її не продавали у пляшках. Їй підігрівали, інші розносили напої голодуючим. Допоміжна служба, а також прес-служба мали блакитні пов'язки. Марта Романів згадує у таборі панувала строга дисципліна. На територію табору пропускали лише за перепустками. Щовечора в таборі здійснювався обхід, управа проходила до кожної палатки, питалася, кому що потрібно, Ділилися, чим могли. У громадському туалеті користувалися всім стімбами всі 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 гігієни. Люди, які обслуговували їх, ніколи не сказали голодуючим грубого слова. У туалетах було все необхідне. У таборі всі рішення приймалися колегіально, координаційною радою. Основні питання вирішувало 12 студентів за наявності кворуму. У центрі було велике штабне шатро. Інші встановлювалися навколо в ряди з однаковими проміжками. Стояли також намети для прес-групи та медслужби. Все це обгороджено тусками, закріплено на кілках. По периметру чергували охоронці. Кожен учасник акції реєструвався в таборі і мав перепустку. Через гучномовці оголошувалися відбій і підйом. Табір обгороджений стрічкою, вважався. Територією вільною від комунізму до табору прибувало щораз більше, бажаючих голодувати і співчуваючих, особливо з Івано-Франківська, Сум, Рівного, Полтави, Дрогобича, Вінниці, Тернополя більшало киян. Акція була політичною, тому медики дуже ретельно перевіряли стан голодувальників. Спочатку обстежували тут, на Майдані, у підземному переході. Через тиждень. Почали обстежувати у 14-й жовтневій лікарні. Персонал лікарні дуже привітно ставився до учасників голодування. Були хлопці, які відважилися на сухе голодування. До тих пір, поки не будуть виконані вимоги студентів. Але комендант та медична служба переконали їх, що вимоги за 6 днів виконані не будуть, а довше вони не витримають. Тож хлопці почали пити воду. Марта Романів. Зазначили, що дотримання правил і приписів мало дуже важливе значення у цій акції. Проти нас, згадує вона, влаштовувалися різні провокаційні акції. Слід зазначити, що не всі дотримувались правил, дехто не витримував. Пам'ятаю, один хлопчина пішов на почту подзвонити додому, не витримав і поїв. Закінчилося це сумно. Його з приступом забрала швидка допомога. Були, звичайно, серед нас і деякі нечесні люди, що потайки їли. Медогляд пропускати не дозволялося максимум один день, і лише тим людям, які були за щось відповідальні і з поважних причин не змогли з'явитися на медогляді. На кожного студента в коменданта містечка Тараса Корпала були медичні довідки, що підтверджували факт голодування. Медичні обстеження відігравали визначну роль у ході революції. Саме коли медичні показники падіння цукру, загострення хронічних хвороб потрапили до кабінетів влади, там зрозуміли, що люди дійсно голодують. І цього злякалися. Студентів почали забирати швидкі, а це дуже зворушило не тільки киян, але й усіх чесних громадян України. І стало приводом до того, що до студентської акції почали масово долучатися співчуваючі. Звістка про студентське голодування миттєво облетіла всю Україну. Про це говорили по радіо, показували по телебаченню, писали газети. Знали про голодування студентів і встрію, тому старалися допомогти патріотам у Києві. Микола Мага згадує, про голодування студентів ми знали і розуміли, що це справді революційний крок нашої молоді. На початку голодування до мене звернувся студент львівської політехніки, стріянин Андрій Рожнятовський, з проханням позичити туристичні намети для студентів у Києві. Довідався, що я позичаю намети. Для проведення вишколів і таборів. Я з радістю допоміг йому. Ми звернулися до директора будинку учнівської творчості Марії Жовтої, яка радо пішла нам на зустріч. Андрій Рожнятовський повіз у Київ 10 наметів. Нестор Бурдуляк, голова Стрийської просвіти, також долучився до волонтерської праці. Він розповідав. На початку жовтня до мене звернулися стріяни-патріоти з проханням дістати дошки для голодуючих студентів у Києві, щоб палатки не лежали на голому граніті, а на дерев'яних настилах. Допомоги я попросив у колишнього політв'язня Петра Галаника, який працював на деревообробному комбінаті. Знайшлися осика, липа, дошки порізали за дві години. А я додав ще 10 кубів дубових брусів, щоб дошки не лежали на граніті. Того ж дня деревину відправили вантажівкою до Києва. Марта Романів згадує, у жовтні 1990 року в будинку працівників освіти, куди я часто заходила до своєї мами, збирали чай, теплі речі для учасників студентського голодування. Тут я дізналася, що зустрічає. Виїздив автобус з патріотами, які везли допомогу студентам. Я вирішила їхати з ними. Батькам сказала, що їду відвідати другобичан, своїх інститутських друзів, які вже були на Майдані. Микола Іванович, поет і громадський діяч, також залишив спогади про ті тривожні дні, занотувавши їх у своєму щоденнику. Він писав: у перших числах жовтня почалося безпрецедентне голодування українських студентів з політичними вимогами. Ця подія рівнозначна другим крутом, на відміну від перших переможцями, вийшли студенти. Майже всі радіостанції світу і преса привертали увагу жителів планети до подій на Майдані Незалежності, хоча ще існувала офіційна назва Площа Жовтневої революції. Він також приєднався до тих, що їхали до Києва. Отож Стріщина організувала групу співчуваючих голодуючим, яка 10 жовтня вирушила до Києва. Опитано кількох учасників цієї поїздки. Їх розповіді свідчать про те, що до Києва їхали підготовленими з конкретною програмою. Микола Іванович згадує, 10 жовтня 1990 року була середа. На роботі був до обіду, взявши з собою необхідні речі по обіді, їду. До Стрія, до будинку працівників освіти, де знаходився штаб народного руху. Тут був збір учасників поїздки до Києва, які везли матеріальну допомогу голодуючим студентам. З нами їхав отець Василь Сенєв, отець Іван Гувгера, а ось спогади отця Василя Сенєва, учасника цієї поїздки. Я дякую Богові за те, що зробив одну добру справу. Поїхав на студентську революцію 1990 року. Цілу ніч ми їхали і карусом зі Строя до Києва. Разом з нами був громадський діяч Ярослав Дяків, наш батько-опікун. Його авторитет багато важив для нас, адже пан Ярослав особисто знайомий з отцем Лесівим, супроводжував його у деяких поїздках. Поїздку нашу організував народний рух, замовив автобус, зібрав людей. Нам пояснили, що молодь на Майдані потребує духовної опіки, молитви. Зі священників зголосилися до поїздки, крім мене, отець Іван Говгера, а також семінаристи Михайло Ільницький, Петро Міськович. Отець Сенів згадує, як прийшли до студентів, привіталися з голодуючими, зайшли в штаб, зареєструвалися. Перед нами були діти, а ми для них духовною підтримкою, згадує він. До того ж, зазначає, що священники і семінаристи мали чітку програму на час перебування у Києві: відправити Службу Божу на Майдані, відвідати Софію Київську, Володимирську Гірку, Києво-Печерську лавру, побесідувати зі студентами та мітингуючими. Ініціатором цієї духовної програми був вже згаданий Ярослав Дяків. У Києві Дехто з учасників стрійської делегації вирішив залишитися на Майдані і голодувати. Це були Микола Іванович, Ігор Грубий, Марта Романів, Юрій Гелетко. Ось наступні рядки зі щоденника Миколи Івановича. Хочу взяти і я участь у голодуванні хоч пару днів для підтримки студентів. Почали голодування депутати: Хмара, Кузенко, Калинець об 11-й годині. Відбувся мітинг студенти Києва біля наметового містечка. Тут представники всього студентства столиці. Здається, крига зрушилась. Після мітингу колони студентів попрямували з гаслами протесту до заводу більшовик, де виступав Леонід Кравчук. Батьки якийсь час не знали, що я приєдналася до голодуючих, розповідає Марта Романів. Вони здивувались, коли їм повідомили, що я залишилася у Києві. Бабусі також нічого не сказали, лише пояснили, що я в Другобичі маю колоквіум. Але вона, переглядаючи новини по телебаченню, побачила мене на розкладачці у Києві на Майдані. Коли я телефонувала до батьків, сказала впевнено, я голодую разом з іншими, це моє свідоме рішення. Марта розпочала голодування 11 жовтня, відчула відразу, що на Майдані панував неповторний дух українства, лунали лозунги. Не дамо топ тату України та інші. Було і легко, і радісно, і водночас важко. А ще зустріла тут своїх друзів з інституту. Це були хлопці з фізико-математичного факультету. Перші три дні їй було складно пила лише теплу воду. Устрію я очолював щойно створену організацію Українська молодь Христові, розповідає Ігор Грубий. Приїхав до Києва зі стрільською делегацією підтримати голодуючих на Майдані студентів. Спілкування з протестуючими надихнуло залишитися серед революціонерів і прийняти рішення брати участь у голодуванні. Ростислав Тивонович голодування розпочав 6 жовтня. Він у перші ж дні акції приєднався до голодуючих студентів Львівщини. Суворі умови перебування в наметах, на граніті. Його особливо не турбували. Був загартований поруч, друзі однодумці. Згадую про свої враження. Відчуття голоду прийшло на третій день. Вживаю тільки кип'ячену воду. Усі голодуючі були під постійним наглядом медиків. Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в нашій постійній рубриці Сторінки історії ви слухали частину першого радіожурналу Сила студентського протесту, присвяченого революції на граніті, студентській революції 1990 року. Перед мікрофоном була. Заступник директора з наукової роботи Стрийського краєзнавчого музею Верховина Зеновія Ханас. Частину другого радіожурналу слухайте в нашій наступній радіопередачі, а нині наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами в міській студії радіомовлення Голос Стрія. Для вас працювала радіожурналіст Галина Даниців. На все вам добре! Віри в перемогу і справжнього щирого патріотизму.